Походження людини до сьогодні має три основних версії. Перша – ми нащадки архантропів, мавп, земноводних, ну і так далі, аж до інфузорії туфельки і космічного вибуху. Друга – людина – експеримент прибульців. Третя – Бог створив нас з праху земного. Кроманьйонці є першими відомими представниками Homo sapiens у Європі. Якщо неандертальця заведено вважати ймовірним наступником гейдельберзької людини, то з кроманьйонцем не все так просто. Він точно не походив від неандертальця. Мав більший від нас об'єм мозку і міцнішу будову тіла. Всі інші риси відповідають людині сучасної анатомії. Високий закруглений череп, косисте підборіддя, що видається дещо вперед, високий зріст та струнка статура. Але не анатомічні риси є основними в означенні людини сучасного типу, а здатність творити і мислити. Власне, в цьому полягає теза, що Бог створив нас по своїй подобі. Перший череп пізньопалеолітичного європейця було знайдено в гроті Кроманьйон у Франції. В нашій науці цього Homo sapiens називають кроманьйонець. Фаза активного розселення кроманьйонця в Європі припадає на період сорок тисяч років до нашої ери до дванадцяти тисяч років до нашої ери. Найдавніші сліди людини кроманьйонського типу знайшли в Африці та датують їх сто двадцять тисяч років тому. Зауважу, що особи подоби кроманьйонця в Африці та неандертальці в Європі жили в один проміжок часу. Але перший був Homo sapiens, а другий вже давно не мавпа, але й не людина. Цікаво, що в Азію кроманьйонці потрапили дев'яносто дві тисячі років тому, раніше, ніж неандертальці – шістдесят тисяч років тому. І лише сорок п'ять-сорок тисяч років тому кроманьйонці поширились у Європі. Проведені в попередні роки дослідження переконували, що між неандертальцем і кроманьйонцем, що жили поруч, не відбувалось метисації. Але наука не стоїть на місці. Шведський професор, спеціаліст по еволюційній генетиці Сванте Пабо розшифрував геном неандертальців і знайшов переконливі докази, що вони змішувалися з людиною розумною. Тільки запитання – де, коли і як часто. Певні репродуктивні бар'єри все ж таки існували. Але оскільки заведено вважати, що шістсот п'ятдесят тисяч років тому у нас з ними були спільні мама й тато, то шанс на запліднення від такої пізньопалеолітичної любові був. Тільки кохання це спрацювало лише в одному напрямку – вони нас. Адже в неандертальців слідів схрещування з людиною не знайдено. У африканців взагалі відсутній геном неандертальця, а от у європейців і азіатів від одного відсотка до чотирьох.
Згідно з деякими гіпотезами, поодинокі випадки схрещування людини з неандертальцем могли відбутись не раніше сорока тисяч років тому. Найновіші дані свідчать про те, що в сучасній історії людства домішок неандертальців мав місце не менше трьох разів. Одним словом, все ж таки спарували віслюка з кобилою. Тобто вчені визнають, що від контактів неандертальця з кроманьйонкою могло з'явитись потомство. Звідки ж взялись ті чотири відсотки спільного геному і здатність до репродукції цих двох видів? Ось тут ми зустрічаємо різні міркування, що у них, начебто, був спільний давній предок кілька сотень тисяч чи мільйонів років тому. І дехто в тих роздумах доходить аж до шимпанзе. Тоді в рамках такого алгоритму можна зайти ще далі. Всім відомо, що однією з перших життєвих форм на Землі були бактерії, які з'явились три і вісім мільярда років тому. А тридцять сім відсотків генів людини походять саме від них, або такі, як у них. Тоді що? Вважати бактерії нашим спільним предком? Вчені з університету штату Меріленд з'ясували, що бактерії не просто здатні обмінюватись генетичним кодом з людиною, а займаються цим успішно. Фрагменти бактеріальних Д Н К зустрічаються в геномі приблизно у кожного третього землянина. Тому я не хочу і не буду шукати спільних предків людини з неандертальцем, а тим паче шимпанзе, доки всі ці теорії не перетворяться в аксіоми. Тож давайте повернемось безпосередньо до нашого найдавнішого предка. Кроманьйонці були людьми високого зросту сто вісімдесят — сто сімдесят сантиметрів, з крупними рисами широкого обличчя, стрункі, міцної статури, мали витягнутий череп і чітке, злегка загострене підборіддя, яке надавало нижній частині обличчя трикутної форми. Ніс помітно видавався вперед, а високий лоб був округлої форми. Подібний тип зараз часто зустрічається на Балканах і Кавказі. Будова носогорла свідчить про майстерність розмовляти. Вважається, що вік кроманьйонця не перевищував сорок років. Для житла використовували печери, землянки, стовбури великих дерев. Жили родовими общинами по двадцять-сорок чоловік. Великими поселеннями стали жити лише десять тисяч років тому в теплому поясі Близького Сходу, де зародилось землеробство. Не відзначались багатодітністю, як і сучасні європейці. Кроманьйонці були вмілими художниками. Про це свідчать розписи печер тридцять-сорок тисяч років тому, що належать до оріньякської культури. Крім розписів, є знахідки скульптур з глини. Їм навіть приписують певні релігійні уявлення. Крім того, вони вміли використовувати природні фарбники і окиси металів. Археологічні дослідження показують, що вже двадцять тисяч років вони масово розселились на території Європи та України зокрема.
Кроманьйонці ховали покійника в позі ембріона і давали в останню путь одяг, зброю, їжу, прикраси. Мертвих засипали криваво-червоною вохрою. Демографічний вибух припадає на період їх широкого розселення у світі сорок тисяч років тому. До того часу сліди цих сапіенс зустрічаються рідко та розрізнено. Причини цього слід вияснити. У кроманьйонців панував матріархат. Старійшиною племені і головою роду була жінка. Ці стародавні люди були вправними мисливцями і рибалками, полювали за допомогою лука і списа, плавали на човнах-довбанках. Також кроманьйонці часто оселялися на річках, забивали палі і влаштовували поверх настилу хатини. Винайшли списометалки. Звичайний спис долав близько шістдесяти чотирьох метрів, а за допомогою списометалки – близько ста сорока метрів. З кроманьйонцями пов'язане виникнення складних знарядь праці, дерев'яні списи з кістяним або роговим вістрям, кам'яні ножі з дерев'яним руків'ям тощо. Основний спосіб добування їжі – загінне полювання, що доповнювалося збиральництвом і рибальством. Кроманьйонці були найбільш управними мисливцями на великого звіра серед тих, що будь-коли існували. Також характерне удосконалення техніки обробки каменю – розколювання, ретушування, розпилювання, шліфування, виготовлення крем'яних ножів, пил, свердл, різців тощо. Більше половини всіх знарядь виготовлялося з кістки та рогу. Також кроманьйонці вміли обробляти шкури, з яких за допомогою кістяних голок шили одяг. І досі багатьох захоплює спосіб життя кроманьйонців. Коротко сказати про цих ранніх представників людини можна те, що саме вони були максимально схожі на сучасну людину, оскільки вдосконалювали свої навички та вміння, розвивалися і дізнавалися багато нового. Кроманьйонці зробили величезний внесок в історію розвитку людини, адже саме вони зробили величезний крок назустріч найважливішим досягненням. Я вам дуже вдячна за перегляд. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, поставте вподобайку. Та не забувайте підписатися.